Ой, в якому гарному місці ми сьогодні побували. Знайомтесь, Biodome. Biodome в Montreal – це унікальний музей живої природи, розташований у колишньому велодромі, побудованому для Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. І він став першою у світі установою, що поєднує елементи зоопарку, ботанічного саду та акваріум, відтворюючи п'ять екосистем Америки під одним дахом. Основні екосистеми біодому – це тропічний ліс Амазонії. Тут мешкають папуги, мавпи, лінивці, каймани та піран'ї. Лаврентійський кленовий ліс – типовий північноамериканський ліс із сезонними змінами. Тут можна побачити рисей, бобрів, видр та єнотів. Затока Святого Лаврентія – морська екосистема з басейном, що містить понад два з половиною мільйона літрів морської води. Тут мешкають оселедці, тріска, морські зірки та інші морські істоти. Лабрадорське узбережжя – субарктична зона з температурою дванадцять-п'ятнадцять градусів, де мешкають птахи родини алькових, зокрема тупики. Отже, назва тупики. Та субарктичні острови – холодна зона з температурою два-п'ять градусів, де мешкають пінгвіни, включаючи пінгвінів-стрибунців. Biodome є частиною комплексу Space for Life, найбільшого природничого комплексу музею в Канаді. До нього також входять інсектаріум, ботанічний сад, планетарій та біосфера. Вся територія надзвичайно чиста, з класними зонами, щоб споглядати за тваринками. Усі тераріуми та щось схоже на клітки дуже охайні. Самі тваринки мають величезний простір для життя, а їх умови проживання максимально наближені до їх природнього середовища. Особисто мене найбільше вразив величезний акваріум, де можна сісти на лавочку і споглядати за рибами. Та й взагалі я б сюди приходила майже щотижня. За двох ми заплатили тридцять шість доларів. І, як на мене, це дуже дешево. Ми дуже кайфанули від прогулянки цим біодомом. Тому, якщо плануєте відвідати щось реально цікаве у Montreal, точно загляніть сюди. Всі дві години ми ходили з відкритим ротом і такі: вау, вау, подивись, як тут круто. Що дорослі, що діти будуть точно в захваті.